Так, тепер про президента діючого. Що я можу сказати? Я вважаю, що, ну, почнемо з цього року, мабуть, з новорічного привітання. Вважаю, що одне з найгірших привітань за всю історію, <laughs> як то кажуть, ну не людства, ну, але незалежної України. Ну, ми, ми не беремо там, от у нас от зразу від третього президента був пробіл. Там пробіл. Четвертого президента у нас не було. У нас був пробіл. Третій, зразу, відразу п'ятий. Е, да, наразі шостий. Тобто, ну, вважаю, що привітання було повністю налаштоване під нову утворюючу, формуючу адміністрацію Трампа. Тобто все там, дякую США. П'ять разів, мабуть, дякую США, без США ми нічого, ми ніхто. Е, да, я розумію, да, США дійсно там великий гравець, основний був на цьому полі бою, скажімо так. Але ж, а Європа, вибачте, а та ж Британія, а та ж Франція, ну, да й Німеччина, ну, неважливо, вся Європа, а страни Балтики. Тобто їх що не було? Тобто, тобто треба було або всім казати дякую, дякую, всіх перелічити країни, або нікому. Взагалі, просто поспілкуватися зі своїм народом. Бо це якось негарно. І на сьогоднішній день, після вчорашньої промови Трампа, дуже велике таке відчуття в мене, що ми залишимось <laughs> одні. Ну як одні? З Європою? З тою Європою, яку ви, президент, пане президент, не, не згадали в привітанні. І не, яких слів вдячності не, не донесли. І от ми залишимось, і я, скоріш за все, що без підтримки США. Як би там не намагалися, як би там не намагалися поцілувати Трампа в одне місце. От і все. І інтерв'ю це пару днів назад. Того ж Зеленського. Херня це все, що там Байден, там США, там. Херня це все. Чи хуйня, що він там казав? Ну, ви зрозуміли, про що я. От і все, це теж, понятно, це підлизування до Трампа, але воно взагалі не допомогло. Геть, ноль. Не звернув на це увагу. Та, звичайно, це зрозуміло, ну це не треба бути не Трампом ніким, це зрозуміло, ну, що півроку назад, да, були надії, що демократи врешті-решт переможуть, ну коли вже стало зрозуміло, що <laughs> приходять республіканці до влади, приходить Трамп, все, вже все. Байден херовий, ти винен. Вчора у Трампа винен Байден, теж був в його промові. Е, у нашого Зе Зеленського теж винен Байден. Позавчорашній промові. Ну от і все. Хто винен? Байден. Скоро дійде до того, що не Путін напав, що не Росія напала, блядь, на, на нас, а Байден спровокував такий напад. Типа як, ну, скажімо так, по-дворовому доїбався. <laughs> Оце цирк, оце цирк. Так, це дійсно цирк.